Добрий день, малята! Пропоную сьогодні послухати економічну казку, яка походить від приказки «Разом-ми сила», яка допоможе нам ознайомитися з поділом праці для досягнення загального результату. Отже, слухайте уважно. Жив собі зайчик-побігайчик. Посіяв навесні він моркву і посадив капусту. Восени він вирішив зібрати урожай. Потрібно було викопати моркву, зрізати капусту, а потім перевести овочі у погріб. Вже була пізня осінь і потрібно було справитися до перших заморозків. Бачить зайчик, що він не впорається, важко йому, і згадав про своїх друзів. Зв'язався він з ними по лісовому телефону. На той час Вовчик працював на вантажному автомобілі, водієм у лісовій автоколоні. Лисичка та ведмедик сіли до нього в авто і швидко примчали до зайчика. Друзі працювали злагоджено. Зайчик зрізав капусту і клав її в кошики. Лисичка викопувала моркву, виділяла гички від корінчиків. Ведмедик носив кошики з капустою і морквою і завантажував автомобіль. Вовчик перевозив овочі до погреба і розвантажував їх. Друзі швидко справилися з роботою. Цю роботу, яку виконали за один день, зайчик виконав би за цілий тиждень. Недаремно кажуть, разом-ми сила. А зараз давайте поміркуємо з вами і дамо відповіді на запитання. Чому зайчик звернувся за допомогою до своїх друзів? Правильно, тому що йому одному було важко працювати, і він би не встиг впоратися до настання заморозків. Молодці! Наступне запитання. Хто йому допоміг зібрати урожай? Правильно, його друзі Вовчик, Лисичка та Ведмедик. Що означає поговірка «Разом-ми сила»? Вірно, ця приказка допомагає зрозуміти, що краще працювати в команді, вчить розподіляти обов'язки, злагоджено діяти разом, досягати успіху та співпрацювати. Ви великі розумнички, діти! А я кажу вам до побачення і до наступних зустрічей!